І золотої, і дорогої мені, щоб знали ви, не жаль моєї долі молодої. Та іноді така печаль оступить душу, аж заплачу. А ще до того, як побачу малого хлопчика в селі, мов одірвалось од гіллі. Одне однісіньке, під тином, сидить собі в старій ряднині.
Мені здається, що це я, що це та молодість моя. Мені здається, що ніколи воно не бачитиме волі.
Святої воленьки, що так даремне й марне пролетять його найкращії літа, і він не матиме де дітись на цім широкім вольнім світі, і піде в найм. Передвечірній український степ. Червоне сонце стало на могилі. На хвильку перед тим, як закотитись у прірву обрію, села не видно, степ. Здалека плине пісня чумаків, а зблизька пізні коники сюркочуть. Заплутуючись в тім сріблястім сюркоті, бреде маленьке, втомлене хлопча. Його питають коники цікаві, лунають степом їхні голоси.
Це ми тебе питаємо з трави, як звешся, хлопчику?
Тарас, Тарас, а ви?
Торкнулось сонечко твоєї голови, як звешся, хлопчику?
Тарас, кажу, а ви?
А ми коники-стрибунці, нас не лічені табунці, срібнозвінкі в нас підківки, ними дзвонимо залюбки.
А я йду до тих стовпів, що небо підпирають.
Там обрій смерком закипів, він пропаде серед степів.
Цікаві не вмирають.
А де ви? Я не бачу вас.
Ми всюди, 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 ми мерехтливий вечірній час, ми іскри місячних прикрас, ми тихий сон приблуди.
Ви, може, душі козаків?
Він упізнав нас, браття, він зазирнув у глиб віків. Хороший син росте в батьків, відвага і завзяття.
Це він іде до тих стовпів, що небо підпирають.
Там обрій смерком закипів, що пропаде серед степів.
Цікаві не вмирають.
Пропало сонечко, зайшло. А де ж хлопча? Не чує. Цікаво, де його село? Хоча б додому шлях знайшло.
Він тут і заночує.
Во ім'я Отця і Сина, во ім'я Святаго Духа. Коли він твоя дитина, послухай же нас, послухай, не дай йому тут пропасти, візьми його безталання, не треба, щоб бидло пас він, хай мріє про вірш, малювання. Навіщо ж йому, о Боже, талант такий посилав ти? Відкрий же нам правду. Чи, може, не варті твоєї правди? Во ім'я Отця і Сина, во ім'я Святаго Духа, у чому його провина, у чому його поруха? Молився він, Боже, змалку, і нині, і присно, й вовіки, забрав ти у нього маму, і батька, і все на світі. Во ім'я Отця і Сина, во ім'я Духа Святаго, до Тебе, о Боже, линем, стаєм пред Тобою наго, як листя з дерев облетіло, так з нас забери надії. Візьми нашу душу і тіло, віддай їх душі молодій.
Люлі, синку, люлі, налетіли гулі, налетіли білі, білі до неділі. Люлі, синку, люлі, налетіли гулі.
Заснув
Тарас і не знає, яка його доля чекає.
О, доле, доле, доле злая, чом ти не такая, як доля людська?
Свята земля, благословенний край, перепелиний вітер над полями, гаї тінисті, сонячні поляни, високі сурми лебединих зграй і вечорів багряний вогнеграй, і на лугах туману срібні плями. Яри глибокі, села над ярами, в садах, в піснях поглянеш — Божий рай.
Воно б і справді так, але приблуди, нові пани, апостоли, облуди, упевнені, що все для них одних, а злидарі, як зерна у болоті, в роботі, в поті, у гризні, в гризоті, не одвертайся, Господи, од них.
Не одвертайся, Господи, од них, рабів твоїх, од мене, од Ярини, од Йосипа, Микити, Катерини, незрячої Марії, благ дрібних не пошкодуй і визволи од лих, і плоть, і душу кожної людини.
Біленька дорога до Господа Бога, білесенький світ до Божих воріт.
Яка краса, поглянеш, Божий рай, гаї тінисті, сонячні поляни, свята земля, благословенний край.
Куди ми, де ми, донько, у Бога?
Це у Бога ми, Тарасику, у Бога.
Не бачу Бога, він у тих палатах.
Он бачиш запорожця козака? Це він собі сидить на шатах у палатах, і він туди нікого не пуска. Пускає тільки тих, на кого сам чека, та лиш, напевно, по великих святах. Щодня, щомиті праведні дороги ведуть людей у ті ясні чертоги.
І ми прийшли.
І ми.
Біленька дорога до Господа Бога, білесенький світ до Божих воріт.
А гарно ж як, усе блакитне, срібне і зелене, і сонячне тепло навколо нас. І цей чарівний вартівний козак, і вийде Бог, і явить нам лиш знак.
Відчути дасть єство своє священне і вислухає просьби і благання.
Бо здавна знає всі наші бажання.
Біленька дорога до Господа Бога, білесенький світ до Божих воріт. Ходім на узгір'я, там лебедів пір'я, там Божая сила, Він дасть тобі крила. Ось крила, бери, вибирай, а крил тут на цілий рай.
А скрипка п'є Тарасову сльозу, котра неспита котиться по личку. Та раптом шасть, не знати де й взялося, накинулось на нього безталання.
Ти мене не бійся, біля мене грійся, я твоє наслання, вічне безталання. Я тебе шукала довгих 9 літніх днин. І нарешті маю, більше не покину. Затрую журбою, вип'ю з тебе втіху, випхну над тобою горя чорностріху. Ти мій вічний бранець, ми як гук з луною, а тепер у танець потанцюй зі мною. Так, так, чеперна, чеперна та слива, буде у мого Тарасика доля нещаслива. Що, крил тут на цілий рай? Бери, вибирай, на оці, що я тримаю у руці. Вони по тобі, легенькі, вузькі, по тобі.
Та ні, бо для нього вони замалі. Вони не для неба, а так, для землі. Стрибнути, махнути і сісти на пліт. Для нього пророчу я вищий політ.
Не відпущу, не хочу, не віддам.
Дарма, від тебе вирветься він сам.
Побачимо, та цур не захищати, бо ж тут вже ти пустилась верещати.
Від безталання я не захищаю. Я ж доля, я й тебе в собі вміщаю.
Сказати правду, жереб мій гіркий, життя труїть, мало насолоди, чи то окремі душі, чи народи. А оце такі, що відколи від нього я повзу, то ледве-ледве стримую сльозу.
Ти, тонко, сльози тільки на показ. Ти любиш сльози пити, а не лити. Усе на світі слізьми засолити, оце твій смак, оце тобі якраз. Прогнати б геть мару! Та от біда, Тарас малий, та я ще молода.
Отож, отож, хлоп'ятко замале, а ти занадто юна, щоб прогнати. І мусить твій Тарас мене зазнати, і мусить тричі проклясти тебе.
Мене? О, ні, не прокляне Тарас.
Її, о ні, не прокляне Тарас.
Не прокляне, так дорікне не раз.
Ось, на, для забави згодиться і це. Тонке, нешироке, легеньке пірце. Лети, політай собі, поки дитина.
Пізнай, що у Бога приємна гостина.
А крила, щоб гордо у вічність ширяти, він дасть тобі потім, як будеш вмирати. Гай-гай-гай, гай-гай-гай, гай-гай-гай. Чи впав, чи не вбився, чи сам собі снився, та вірим, що й досі ген-ген в заголосі. Літає, літає, літає.
Що таке батьківщина? Це батьківський дім, і лани навкруги, і гайочок за ним. Перший крок по підлозі, перші букви й слова на шкільному порозі, шлях до знань і добра, вірні друзі з дитинства, вчителі і батьки, і пампушки бабусі, дідусеві байки, тепле сонце і море, і в лісі роса, українські простори, батьківщини краса, тут коріння, історія, слава пращурів наших, вояків і майстрів, хліборобів найкращих. У нас єдина культура, і мова, і Бог, запорука майбутніх в житті перемог. Живемо і будемо вічно тут жити, і вітчизну від всяких незгод боронити, від рашистів, і кадировців, орків поганих. Захистимо всіх близьких своїх Богом даних, відіб'ємо у ворога кожну хатину і побудуємо кращу в Європі країну. Бо як мати єдина може бути в житті, так одна батьківщина у нас всіх назавжди.
На завершення циклу заходів, присвячених Шевченківським дням, ми поставили драматичну поему «Із золотої й дорогої» за мотивами Тараса Григоровича Шевченка. Участь прийняли учні школи номер 2 та школи гімназії. Також хлопчик у нас був присутній із Клембівської загальноосвітньої школи і працівники Ямпільського центру культури та дозвілля. Ми хотіли показати цим заходом, прилучити дітей до культури, до збереження нашої культурної спадщини, до нашого національного вбрання і показати, як засновником був наш Тарас Григорович Шевченко у нашій українській літературі, взагалі в нашому житті. Ми беремо багато прикладів до цієї пори. І зараз ми показали як наступників і продовжувачів нашої культури у ролі наших діточок, які зіграли нам на скрипці. Це дівчинка Міщенко Кароліна, і також цей хлопчик, що зіграв Тарасика, він розказав патріотичний вірш, який є тематичним на сьогодення, тому що продовжується війна, тому що ми продовжуємо боротися і відстоювати свою і культуру, і мову, і все це. Наконечний Іван. Бажаємо всім перемоги, здоров'я і процвітання нашій мові і культурі.